Всім привіт! У мене відпочинок. 10 днів я взяв. Ось, щоб відпочити від основної роботи, трошечки переключитися і відпочити, головне, морально. Бо фізично ми не втомлюємося на наших вантажівках, а морально трошечки воно, звичайно, підношує. То я взяв 10 днів відпусточки і їдемо, знаєте куди? Куди очі дивляться. Їдемо просто по Польщі. Ось, а там побачимо, куди ми доїдемо і як. У нас на це все є 10 днів. Ось, сьогодні я ночував в одному готельчику, місто Слупськ. А зараз їдемо в керунку Свіноущя. Це порт там знаходиться, з якого ми частенько плаваємо у Швецію. То наш гольфік позаду стоїть. Йому чудово і весело, бо в основному він стоїть в гаражі і не рухається. А тут вчора 400 кілометрів проїхали майже, і сьогодні там ще трошечки, так що так. Продовжуємо нашу подорож, куди очі дивляться. Дуже цікавий маршрут. Продовжуємо наш шлях, куди очі дивляться. Тільки що підвозив дідуся одного, махав рукою. Ну, така погодка, дощик іде, плюс 4, то я його підвіз до сусіднього села мені по дорозі, але він виявився німий. Ну, ми з ним порозмовляли, як я міг, руками. <laughs> Така от цікава зустріч виявилася. Ну, прикольний мужичок. Всім привіт! Другий день моєї подорожі під назвою «Куди очі дивляться». Я ночував у місті Свіноущі, в готельчику, і заодно вчора і пройшов пішки 17 кілометрів. От, а зараз ми рухаємося на південь Польщі, тобто спускаємось донизу.
І я не знаю, чи казав, але я таки придумав, що є в планах проїхати всю Польщу по колу. Ну, тобто, не взагалі так від куточка до куточка, а так в цілому по колу, там по основних дорогах. Ось. Так що продовжуємо рух на південь, спускаємось донизу. А це я тут зупинився, можете побачити такий лісовий паркінг. Прикольний. Коли ми їдемо на вантажівці, нам такі паркінги, ну, відповідно, ми не можемо сюди заїхати. І ми навіть рідко такими дорогами їздимо, як зараз. Вузенька, якась заросша деревами. Ну, на легковій машині тут прикольно, гарно їхати, а на вантажній то <laughs> страх і біда. Якось так. Добре, продовжуємо наш рух далі. Вже 8 ранку, вже видно білий день, так що можна більш спокійніше їхати, не боятися, що якась дика тваринка вискочить на дорогу з лісу. Вибрались уже на автостраду С3. От, нічого не потрібно робити. Навіть ноги можна зняти з педалі газу. Воно само їде. 120, комфортна швидкість. Так що продовжуємо наш шлях. Хмари розбіглися і сонечко почало світити прямо в очі. А я ще забув свої окуляри в вантажівці. Так що приходиться щуритись, жмуритись. Погодка чудова, плюс 4. Ми так і їдемо по тройці, спускаємось донизу, на південь. Так що так. Продовжуємо наш шлях по автомагістралі С3. Якщо вірити навігації, то через 76 кілометрів ми з'їдемо на більш такі вузькі дороги, там мають бути гарні краєвиди, гірські якісь такі пейзажі. Ну, побачимо. Вже трошечки надоїла ця автомагістраль. Добре, будемо бачити. Бачите, попереду вже гори трошечки видніються, там уже Чехія прямо. Ми, в принципі, їдемо туди в самі гори. Так що має бути гарно.
Дорога дійсно цікава, можете побачити. Ось. Гарна гірська дорога. Не дарма там знак висів: автомобілям довжиною більше 10 метрів рух заборонено далі. Так що продовжуємо нашу екскурсію далі. <clears throat> Якщо комусь цікаво, 380 дорога. Місцями не дуже широка. Бачите, там такі гори, гори, гори. От. Ну, на легковій машині тут прикольно їхати, а на вантажній то я би повісився, якби сюди повернув. Отже, такі новини, такі їдемо, бачите, такими вузькими дорогами. Дзвонив я купу готелів по дорозі, все зайнято, зайнято, зайнято. І аж <laughs> знайшов за Катовіцами готель. От, так, до нього їхати 250 кілометрів. Тобто десь, ну, біля 10 вечора там буду. Та нічого, зато сьогодні добре засну, бо <laughs> я вже втомився ще 250 кілометрів їхати. Так що так, їдемо. Покажу вам готельчик, як приїдемо. Значить так, банда, ще лишилося 150 кілометрів до готельчика. Я попив каву, заїхав на заправочку. І будемо рухатись далі. Бо щось мене дуже спати ліпило, то я вирішив таки заїхати на заправку, трошки перепочити. 150 кілометрів і буде готельчик, буде ліжко. Все, поїхали. Добрий вечір. Я нарешті добрався в цей готельчик. Ось можете зацінити. Він двохзірковий, нічого такого, але є ліжко, на голову не капає.
Є душ, туалет, все, що треба. Навіть зранку ще й сніданок є. Так що будемо сьогодні дуже крепко спати. Проїхав я сьогодні 811 кілометрів. Я сам не очікував, чесно кажучи, думав, буде менше. Ну, щось я психанув сьогодні. Так що ми знаходимося у місті Катовіце. А завтра по 94-й дорозі поїдемо у сторону України, в сторону Львова. От. І десь там будемо ночувати. Так що продовжується наш челендж. Це добраніч, відпочивайте. Це був понеділок, 16 січня. А завтра буде вівторок. Буду сподіватися, буде все цікавіше. Вже заговарююсь. Все, добраніч і мирного неба. Доброго раночку, банда. Ну все. Я відпочив у готельчику. Зараз будемо грузити речі і їхати далі. Нульова температура, але не позамерзала. Не слизько. Значить, можна їхати спокійно. Загалом дуже приємне місце цей готельчик. Дуже такий господар приємний. Завжди щось питав, чи може там то, то, то. Ну там, якщо що, звертайся. Прикольно. Зараз ми прогріваємо нашого старого німця. І їдемо далі. Все, будьте з нами. Так, товариство, проїхали ми Краків по об'їзній, їдемо по 94-й дорозі, де купа обмежень швидкості, 1 000 200 світофорів, ну і все в тому дусі. Але ми нікуди не поспішаємо, так що газуємо. Ось. Заїхав, <laughs> думав, поп'ю кави, сходжу в туалет, а заправка <laughs> заколочена досками. Ось. Заодно я обійшов машинку, подивився, чи все на місці, чи нічого не повідпадало. Добре. Погодка, дощик, бачите, плюс 3, але добре, що не сніг. Їдемо далі по 94-й дорозі в керунку Жешува. Так, ми то їмо, а він теж хоче їсти час від часу. Так, що у нас тут? Дизель Ultimate. Десь, десь.
Ну що, друзяки, лишається нам 40 кілометрів до готельчика, той, що в лісі. О, там має бути гарно. Ну, приїдемо, побачимо. 40 кілометрів, то я вже їду на розслабоні. Нікуди не спішу. Ось така в нас дорога. Тут й особливо не поспішиш. Добре, поїдемо на місце, побачимо, що до чого. Так, звернули ми до готельчика, який називається «Хатинка в лісі». Ну, напевно, назва відповідає. <laughs> Перед собою ми бачимо ліс. Зараз побачимо. Вон там. Вон там димиться. І от наш лісна хатинка. Ну все, приїхали ми на точку. Ззаді готельчик. Зараз покажу номер. Наш Бібі відпочиває. Добре, пішли ми далі. Доброго раночку. Середа, 18 січня. Переночували ми в цьому готельчику. Дуже кльово, тихо. Будемо їхати далі. І будемо їхати вже в напрямку Білостока. Тобто до верху Польщі. До іншого куточка Польщі. Так що продовжуємо. Гольфік відпочив, я думаю. Будемо рухатись далі. Погнали. Так, товариство, виїжджаємо ми зараз на дорогу, по-моєму, С17 на Люблін. Тут трактор перед нами їде, задає темп. Їдемо 30 км на годину. Всім доброго дня. Що ми? Перед нами місто Білосток знаходиться, ну, ще кілометрів 20 до нього. Я планував десь за нього заїхати і десь там шукати готельчика, але по одній причині, ну, не буду називати, в мене <laughs> зовсім пропав настрій до їзди. А в такому настрої ліпше не їхати, бо це нічим добрим не закінчується. То я тут перед собою знайшов, зупинився на автобусній зупинці, а там попереду, бачите, знак ліжко, тобто готель. Я зайшов в Google Maps, почитав відгуки, хороше місце, можна, в принципі, зупинятися. То я думаю, зараз туди і поїду, запитаю, що до чого, чи є місця. Якщо є, то тут зупинюся, а з самого раненька поїдемо далі. І я думаю, що завтра вже я таки дам ради доїхати до бази. Тобто завершимо нашу кругосвітню поїздку по Польщі.
Добре, зараз побачимо. Повернув я на стояночку до цього готеля. Я не знаю, чи це стояночка, але машин тут немає від слова взагалі. Це з однієї сторони і добре, отже мають бути місця. Добре, зараз приїдемо, побачимо. Облом, хлопці і дівчата. Той готель зачинений взагалі. Не дарма тут машин немає на стоянці. <laughs> Добре, я знайшов за 20 кілометрів ще один готельчик. Їдемо туди, побачимо. Так, з готелями ще не все. Мені той готель не сподобався візуально. Я вже позвонив, домовився за наступний, до нього 60 кілометрів. Так що так. Їдемо. Доброго ранку, 19 січня, четверг. Заночували ми в готельчику. Ось він такий. Бачите. Дуже мені це місце сподобалося. І недорого, і дуже кльово. Якість, сервіс. От. Гольфік гріється. І я думаю, що сьогодні ми вже доїдемо до бази. І будемо підбивати підсумки нашої поїздки. Так що, поїхали! Отже, сьогодні частину дороги до бази ми їдемо ось такими дорогами. Трьохцифровими і там, де менше машини руху. Бо мене вчора та дорога основна, 19-та була, ну, дорога номер 19, і вона однополосна майже завжди. І дуже тяжко їхати, дуже багато фур, їм то що, вони собі їдуть на своїй швидкості, а ми хочемо швидше і, коротше, дуже тяжко, дуже така нервова їзда. То сьогодні я от звернув на таку дорогу, дивіться, жодної машини немає, тихенько, спокійно. Так що таке, продовжуємо шлях. Їхали ми, їхали і фура поперек дороги стоїть. Не зміг чувак проїхати.
Все, проїхали ми його. Поворот слизький був. Десь чи задумався, чи завтикав, так і пішов прямо. Бачите, бачите, а тут сніг вночі падав. Це буквально кілометрів 30-40 проїхав і така різка зміна. Але дорога начебто не слизька, але все рівно я їду трошечки повільніше, ніж завжди. Перестрахуватися. До бази таки хочеться доїхати без пригод. Це вже, можна сказати, фінішна пряма до бази. Лишається 165 кілометрів. Це дорога С7. Автомагістраль сімерка, так звана. Все. Тепер можна собі розслабитися. Виставили 120 на круїз-контролі швидкість. Та й їдемо. Трошки сніжку нападало, але дорога оброблена, так що не слизько. Все, наша мандрівка завершена. Я вернувся в точку, звідки виїжджав, тобто на базу вернувся. І всього проїхали ми 2576 кілометрів. От. Всі там результати і підсумки я скажу пізніше, але поки ось вона нас чекала, стоїть. Все тоді, до зв'язку. Що ж, друзі, поїздочка завершена. Проїхали ми майже 2600 кілометрів. Головна ціль цієї мандрівки досягнута. Я морально перезавантажився, відпочив. Відпочив морально, знову ж таки, бо фізично, ну, то не є відпочинок, бо все-таки 2600 кілометрів проїхати за 5 днів, ну, типу, трошечки є навантаження. Починали ми нашу мандрівочку з міста Гданськ і були на Хельмській косі, і продовжував я рух проти годинникової стрілки, рухався Слупськ, Свіноуще, потім спускався донизу по третій автомагістралі. Ну і якщо взяти мапу, то проти годинникової стрілки. Ось. Так що все супер. Я все не знімав, на жаль, або на щастя, все не знімав, бо це вийшло б дуже довго, дуже довге відео вийшло. Не конкретизував там назви готелів, ціни, якісь там умови. Я до того не схильний. Я завжди знімаю в загальних рисах і намагаюсь підкреслити, можливо, найцікавіше і найголовніше. Ну, для мене якось так воно виглядає. Тому дякую за перегляд і щось будемо знімати новеньке. Мирного неба над головою і удачі!